Росіяни вирішили насмішити українських танкістів. Окупанти у Криму активно позбуваються нерухомості. А ще один союзник Кремля пригрозив арештувати Путіна. Це топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Проект «Recap про». І ми починаємо. Мене звати Андрій Булгаров. Минає тринадцять місяців, як українці протистоять повномасштабному вторгненню росіян. тринадцять місяців тому кремлівський диктатор вирішив, що візьме Київ за три дні. Натомість вже триста дев'яносто чотири доби оборонці України знищують непроханих гостей. І, зазначу, роблять це неабияк. Зазвичай число тринадцять вважають нещасливим. Можемо констатувати, що саме таким воно стало для ста шістдесяти дев'яти – ста сімдесяти тисяч росіян. Усе йде за планом, кажуть в російському, вибачте, Міністерстві оборони. Адже вже стає очевидним, що таємним планом вторгнення було позбавити центральні площі російських міст від так званих пам'ятників радянським танкам, які вже давно всім набридли. Російські пропагандисти в особі головного солов'я путінського режиму, очевидно, побачили наш вчорашній ефір і без жодних докорів сумління вкрали нашу ідею. Заявили, що із танків Т тридцять чотири можна сформувати цілу бронетанкову дивізію. Але сенс у цьому, мабуть, є. Українські танкисти на челенджерах і Абрамсах можуть тимчасово втратити боєздатність. Спочатку від шоку, ну а потім від сміху. Тим часом колишній замінник президента Ер Еф Дмитро Мєдвєдєв вкотре показав шкоду надмірного споживання алкоголю. Черговою фантазією кремлівського карлика номер два стала імовірність російської армії захопити Львів. Фантазуючи перед пропагандистами на тему, що Росія воює із армією у три мільйона шістсот тисяч представників НАТО, він дослівно заявив: тут не можна виключати нічого, якщо до Києва треба дійти, значить треба йти до Києва, якщо до Львова, значить треба йти до Львова. А в цей момент Друга армія світу вісім місяців намагається взяти під контроль один райцентр на Донеччині. А тим часом позафракційну румунську депутатку Діану Шоашакі, схоже, вкусив угорський прем'єр Орбан. Вона подала до парламенту законопроєкт, що пропонує приєднати до Румунії так звані історичні території, частину Чернівецької та Одеської областей та острів Зміїний, і паралельно розірвати договір про добросусідство і співробітництво Румунії та України. Українське Ем Зе Ес на таке могло б і не реагувати, але відреагувало. Речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко назвав цю заяву класичним прикладом із методики російського реваншизму.
Як потрібно говорити з проросійськими політиками, показали у парламенті Італії. Прем'єр-міністр країни стала героєм соцмереж через свою емоційність. На засіданні парламенту її відповідь на депутатську репліку про припинення допомоги Україні нагадувала класичні італійські фільми. Тільки сюжет реальніше не буває.
Ritenete che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di, autode- di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace, altrimenti quello che si sta facendo è la propaganda.
Російські пропагандисти люблять стару пісню про те, що Європа вже стомилася від підтримки України. Цифри соцопитувань насправді показують цю втому. За даними опитування Євробарометр від Єврокомісії, майже шістдесят п'ять відсотків європейців підтримують політику своїх урядів щодо військової підтримки України. Мова як про держави Є С, так і про ті, що за її, його межами. Ще більше, сімдесят п'ять відсотків підтримують санкції проти Росії. Але не обійшлося і без залишків радянщини. Наприклад, п'ятдесят п'ять відсотків мешканців східних земель Німеччини виступають проти постачання Україні зброї. Схоже, з умовним Леніним, з послідовниками якого нині і воює Україна, там досі розпрощалися не всі. Проте, як виявилося, рівень підтримки постачання зброї до України не такий вже і важливий. В прифронтових містах Часів Яр та на Авдіївці помітили бронеавтомобілі типу «Ігл» і виробництва швейцарської компанії. Закон про нейтралітет забороняє Швейцарії експортувати військові товари до воюючих країн. І поки швейцарці ламають голову, як бронетранспорт потрапив на українські фронти, наші волонтери знизують плечима та скромно відводять погляд. А от словаки не ставлять зайвих питань і підтримують Україну зброєю і піснею. Новину про те, що перші чотири літаки Міг двадцять дев'ять вже полетіли в Україну, вони ілюстрували візуальною нарізкою. Використали відому пісню «Гей, соколи», яку до цього ми чули переважно у польському, ну чи українському варіанті. У словацькому звучить не менш героїчно. Щоправда, на відміну від оригінального тексту, ці соколи їдуть не з України, а навпаки в Україну.
Hej, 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 sokoly, z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou. Hej, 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 sokoly, z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad Rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň.
Держсекретар США Ентоні Блінкен припустив, що в майбутньому українські території можуть бути звільнені не лише військовим шляхом. Можливо, таку думку Блінкен висловив після того, як ознайомився із даними нашої розвідки. А вони свідчать про те, що окупаційна влада Росії розпочала евакуацію із тимчасово захопленого Криму. Гауляйтери активно розпродають нерухомість і вивозять сім'ї. Якби по-домашньому не почували себе окупанти на тимчасово окупованій території, все ж таки розуміють, треба тікати, допоки Кримський міст тимчасово існує. Ну і до нашої традиційної рубрики «Що там ще встромили російські союзники в спину Путіну?». Конституційний суд Вірменії опублікував рішення, яким ухвалив ратифікацію парламентом Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Це вже друга країна О Д К Б, яка тепер за законом має арештувати російського президента за підозрою у вчиненні військових злочинів. Ну а поки Міжнародний суд чекає в гості Путіна, український суд обрав запобіжний захід посіпаці російського диктатора Рінату Кузьміну. Кузьмін, як постійний гість пропагандистських телеканалів, розповсюджував кремлівські наративи, починаючи зовнішнім управлінням і закінчуючи створенням в натівських біолабораторіях гусаків масового ураження. Колишньому члену забороненої О П З Ж, в тепер, а тепер підсанкційній особі без українського громадянства, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Що ж, Кузьмін має талант, здебільшого талант говорити нісенітниці з серйозним обличчям. Ну а тим часом путінська кума Оксана Марченко також має талант, проте більш не має активів в Україні. Сподіваємось. Суд заарештував активи дружини державного зрадника Медведчука. Їх загальна вартість становить більше ніж чотириста сорок мільйонів гривень. Рішення стосується частки підприємств, якими Марченко володіла через офшорні компанії. Раніше у дружини Медведчука суд арештував ще понад п'ять із половиною мільярдів гривень. Тож загалом кума Путіна вже профінансувала Україну більш ніж на шість мільярдів гривень. А у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який забороняє використовувати назви воєнних подій у комерційних товарах. Такі речі автори законопроєкту називають спекуляцією на патріотизмі та війні. І, як приклад, наводять напій героїчну бучу, комбучу та насіння редису «Азовсталь». Якщо закон ухвалять, то спритні та креативні бізнесмени не зможуть реєструвати торговельних марок, які містять назви або згадки міст, які стали символами опору російської агресії.
Бойових дій, звісно, та військових операцій, озброєння та військової техніки, підрозділів Збройних сил України та інших військових формувань. І навіть офіційних привітань Зе Ес У, тобто горілки «Слава Україні» та плавлений сирок «Героям слава» ми надалі точно не побачимо, і це дуже добре. От з такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, а ми побачимось.